Добрий день, малята! Сьогодні ми пограємо з вами в цікаву гру. А щоб дізнатись, про що ця гра, відгадайте загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята, цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Яка пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває, коли це буває? Так, дітки, це літо. Сьогодні ми пограємо в гру про літо. Подивіться на малюнки і скажіть, яке літо? Так, сонячне, молодці, дітки. Подивіться на цей малюнок. Яке літо? Так, квітуче. Як ви гадаєте, яке літо на цьому малюнку зображено? Так, різнобарвне. Подивіться уважно, як ми назвемо літо. Ягідне. Молодці, малята, ви добре відповідаєте. Давайте подивимось ще на одне зображення. Літо яке? Дощове. А яке літо на цьому малюнку? Так, вітряне. Молодці, дітки. Подивіться на це зображення. Яке це літо? Грозове. А яке літо на цьому зображенні? Так, урожайне. Дивіться уважно, яке літо на цьому зображенні? Так, казкове. Молодці, дітки, ви добре відповіли на всі питання. До побачення!